двадцять дев'ятого листопада в Варшаві має пройти концерт російськомовної росіянки Монеточка, в неї псевдонім. Е, і суть в тому, що українці в соціальних мережах дуже сильно почали обговорювати тему, що не можна, щоб вона проводила в Варшаві концерту. Треба там, ну, вплоть до того, що чуть ли вже не планують зібратися і зірвати її концерт. Але є один нюанс в цьому всьому. То, що вона росіянка, і то, що вона російськомовна, це одне, але то, що людина пожертвувала своєю кар'єрою і своїм якоюсь частиночкою свого життя, виїхала жити в Литву для того, щоб засудити агресію Путіна проти України і щоб критикувати і виступати проти путінського режиму. А українці хочуть її загнобити. Чи то просто неприязнь до всього російськомовного, чи то просто люди не розібралися в ситуації, цього я вже не знаю.